На Вінниччині провели 5 планових перевірок якості пального на АЗС. У всіх випадках виявлено порушення технічних норм. 4 з них усунули. Власники однієї із заправних станцій проігнорували вимоги екоінспекторів та отримали штраф. Про це повідомив Олег Ющук, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Пан Олег у нас на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки часто перевіряється якість пального в області?
Ну, з 1 січня було відновлено проведення заходів по ринковому нагляду. І на сьогоднішній день у нас вже є 8 проведених, 8 об'єктів перевірено, 8 АЗС. Наскільки часто проводиться? Ну, тут дуже сильно залежить від наявності персоналу. У нас по штату дві людини задіяні в заходах по ринковому нагляду, тому обмежений ресурс не дає нам можливості більше, ніж одну планову перевірку в тиждень робити.
А розкажіть, будь ласка, як обираєте об'єкти для перевірок?
У нас з цим проблем немає, так як на території області існує АЗС кілька сотень, то вибір чисто моніторимо і інтернет, і з відомостей від людей, водіїв можемо формувати. І крім того, намагаємося охопити, щоб різних суб'єктів господарювання, тому що ми перевіряємо об'єкт, а не суб'єкт господарювання, тобто кожна АЗС перевіряється окремо.
А ще розкажіть, будь ласка, що стосується штрафів, який, власне, розмір за недотримання вимог і, власне, які мають бути вимоги?
Ну, вимоги до роздрібної торгівлі пальним викладені перш за все в такому документі, який називається технічний регламент. Там ну, багато різних вимог, але на сьогоднішній день дуже спрощено. Чому? Тому що нашим законодавством на період воєнного стану передбачено роздрібна торгівля пальним за документами іноземними, які надані виробником або розповсюджувачем. Тому в розповсюджувачів пального є бонус, вони не займаються бумажною роботою. Єдине, що Цей пункт технічного регламенту вимагає, що іноземний документ може бути, але він має відповідати всім вимогам нашого технічного регламенту. Через це якраз от ті порушення, які ви сказали, що ми фіксували, вони більше стосувалися, що в документі була відсутня певна інформація, яка вимагається нашим технічним регламентом.
А що стосується штрафів, які вони?
Щодо штрафів, ну, по ринковому нагляду більш суттєві штрафи, фактично, там мінімальні трохи менше, але фактично з тих, що ми можемо застосувати, вони від 34 тисяч за невиконання певних вимог до там 170 за недопуск до перевірки і 340 тисяч, якщо це грубе порушення введення пального, яке шкідливе за своїми властивостями. От максимально 340 тисяч.
Пане Олеже, дуже дякую вам за роз'яснення. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олег Ющук, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Говорили ми про перевірку АЗС.